Я, певно, вас здивую, але РАЦИРС пхав свого носа в Україну ще з початку двотисячних. Ми думали, що вторгнення відбулося в дві тисячі чотирнадцятому році, але фактично вони завжди були всередині країни. Просто зараз це вийшло на поверхню і стає зрозумілим, як і завдяки кому це сталося. В дві тисячі другому році Дворкін зі своїми агентами вже проводив конференцію у Вінниці і давали указки, що терміново треба створити в Україні цілу мережу з різних державних структур. Треба швидко змінювати закони України, типу через те, що в Україні стало багато сект і що треба контролювати. Цікаво, хто ж мав контролювати? На тій конференції, яка проходила в Вінниці, створили Східноєвропейський центр «Діалог», який очолив Олександр Дворкін, головний ідеолог російського РАЦИРС. І вже зрозуміло, що цей центр «Діалог» є осередком РАЦИРСу не тільки в Україні, а й з замахом у Європу. Тобто РАЦИРС пустила павутину впливу і розповсюдження своєї політики в Україні і почала поширювати свою агентурну діяльність боротьби із сектами у Європі. Але фактично їх ціль не секти в нашому розумінні, а боротьба з неугодними групами, об'єднаннями, організаціями і навіть бізнесом. Ось так будь-кого можна назвати сектантом і знищити його репутацію, і навіть життя за вказівкою російського РАЦИРС і, зокрема, Дворкіна. Прям рекет дев'яностих під рясами. Увага! Ще раз акцентую на цьому увагу. Громадянин Р Ф, борець із сектами під егідою Р П Ц Московії, очолює конференцію в Україні. Нам здавалося, що це були безневинні форуми та конференції, обмін досвідом, культурного спілкування між конфесіями, спілкування вірян. А це все робилося для впровадження агентурної сітки Р Ф в Україні. Ось так це працює. Далі буде цікавіше.